Доброго дня, всім привіт, доброго вечора. Давно я не знімав відео на свій канал. Сьогодні знову буде аферистка зі Львова. Давно <laughs> не знімав аферистів. От, обдурила магазин, знов та сама схема, 500 гривень, потім туди-сюди, вона забрала, показала, що вона касирша не дала здачу. І знову дала здачу, коротше, обдурила два рази здачею з грошима. Дивіться відео, гарного перегляду. Дякую всім за увагу. Всім до зустрічі, до нових відео.